Виконуємо номер чотириста тридцять два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. У Дмитра було триста сорок шість гривень. Він придбав три ручки по п'ятнадцять гривень, а на решту грошей зошити за ціною двадцять чотири гривні. Яку найбільшу кількість зошитів він зміг придбати і скільки грошей в нього залишилося? Дмитро придбав три ручки по п'ятнадцять гривень. Знайдемо, скільки гривнів він витратив на ручки. Для цього три помножимо на п'ятнадцять, це дорівнює сорок п'ять гривень. Пояснюємо, коштують ручки. Знайдемо, скільки гривень залишилось у Дмитра. Було триста сорок шість, витратив на ручки сорок п'ять. триста сорок шість віднімемо сорок п'ять, дорівнює триста одна гривня. Залишилось. Сказано решту зошити, значить залишилось на зошити. Кожен зошит коштує двадцять чотири гривні. Знайдемо, скільки зошитів він зміг купити на триста одну гривню. Для цього триста один поділимо на двадцять чотири. Виконуємо ділення куточком. тридцять ділимо на двадцять чотири, беремо по одному. один на двадцять чотири буде двадцять чотири. Виконуємо віднімання. десять відняти чотири буде шість. Остача шість, зносимо один. шістдесят один ділимо на двадцять чотири, беремо по два. чотири на два – вісім, два на два – чотири. Виконуємо віднімання. одинадцять відняти вісім – три і п'ять відняти чотири – один. Отже, він зміг купити дванадцять зошитів, зміг придбати, і у нього залишилось тринадцять гривень. Запишемо, залишилось тринадцять гривень. Записуємо відповідь. дванадцять зошитів, тринадцять гривень. Задачу розв'язано.